Всім привіт! Бургер виходить дійсно дуже-дуже смачним та соковитим. В першу чергу підготуйте фарш. Це має бути саме яловичина з жирністю близько 30%. Підійде як грудинка, так і ошийок. Пропустіть м'ясо двічі через м'ясорубку для однорідності. Крім солі та чорного меленого перцю в фарш нічого не додавайте. Довго його не вимішуйте, просто щоб розподілились спеції і все. Пропорції напишу в описі. Все, фарш вимішано і тепер можна з нього формувати котлети. Перед цим вам потрібно підготувати ось такі квадратики з пергаменту. Так вам буде зручніше перенести котлету для обсмаження. Для зручності я використовувала ось таке кільце діаметром 12 см. Рівномірно розподіляйте фарш товщиною приблизно 8 мм. Маю сказати, що при обсмаженні котлета дещо зменшується, тож обов'язково врахуйте це. В результаті у вас має вийти котлета приблизно такого ж діаметру, як і булочка. Посилання на рецепт булочок також залишу в описі. Все, котлета сформована, можна приступати до формування інших. Обсмажуються такі котлети з двох боків приблизно 1,5-2 хвилини на середньому вогні. При потребі її можна загорнути у фольгу та запекти в духовці ще приблизно 5 хвилин. Якщо ж у вас є гриль, можете підсмажити котлету на ньому. На кожну таку котлету я використала приблизно 125 грам фаршу.
В результаті отримала 4 таких чудових котлетки, тепер їх потрібно обсмажити. Поки вони смажаться, підготуємо соус. У мисочку я додаю кетчуп, майонез та трішки гірчиці. Тепер можна збирати бургер. Розрізайте булочку, нижню її частину змастіть соусом. На нього покладіть лист салату, потім зверху ще гарячу котлету. Ось так. Після цього кладіть сир, шматок свіжого помідору, мариновані огірочки, це обов'язковий компонент, та домашня, або ж, то, як знаєте, є така фіолетова солодка цибулька. Ще трішки додам соусу. І все, бургер готовий. Який же він чудовий та соковитий. Ви обов'язково приготуйте, ви зовсім-зовсім не пожалкуєте. Він абсолютно смачний і дуже-дуже схожий на той, який в Макдональдсі. А я дякую вам за перегляд та підписуйтесь.